Нове та шокуюче рішення ТРАМПА. Це вже не іграшки і не просто розмови. Якщо за 50 днів не буде досягнуто припинення війни в Україні, Росії мало не здасться. Надпотужні санкції, та Росія відчує, що таке війна вже на її території. Трамп планує дати Україні ракети, якими ми зможемо бити по Москві. Хоча ще, напевно, не дав. Також до України суне дуже багато техніки і дуже багато систем протиповітряної оборони та ракет до них. Це вже не балачки, це вже дії. І Путіну повинно бути страшно. Про це наголосив Трамп. Також він заявив, що на місці Путіна він би, якби був, і читав те, що каже десь там Трамп, тобто якби вони помінялись місцями, то на місці Путіна він би сів за стіл переговорів з Україною і закінчив війну. Адже це вже не просто розмови, а США переходить до прямих дій.